Мій позивний «Панда», обрав артилерію, тому що подобається взагалі з кінця 23-го року в даному підрозділі. Спочатку було якби важкувато, бо поміняв рід військ, потім якось притерся, все чудово, колектив дуже дружний. Ну, взагалі проходили навчання, отримали САУ Богдани, підучились та працюємо. Скидують стріми, показують нам з БПЛА напрямки, куди вражаємо цілі. Все якби мотивує, да, дуже добре. По середньому 80, 50, 100 пострілів на добу. Особисто підбадьорює, скоріш би хотілося б, щоб наближати перемогу, якось захищати цивільних громадян, сімей, дітей. По-різному підтримуємо в будь-якому випадку, тому що, ну, якби сім'я бойова, можна сказати. По-іншому ніяк. Для мене 27-ма бригада – це честь, перемога, братерство. Побажаю побратимам, країні, щоб тримались, наближали перемогу, допомагали своїми зусиллями, там, тому що як придає мотивацію. Важкувато, але справляємося, що ж, працюємо на перемогу.